Зброя, яка знищить ворога. Цьогоріч країна планує виготовити близько 3000 крилатих ракет та ракет-дронів. Українцям у Польщі розсилають фейкові повістки на службу до ЗСУ, погрожують екстрадицією. Вивозять українських дітей. Понад сотню школярів з Маріуполя ворог відправив на так зване перевиховання до Петербургу. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Цієї ночі Росія знову атакувала Україну безпілотниками. У небі нарахували понад 90 ворожих об'єктів. ППО збила 60 з них. Уламок російського дрона вбив 25-річного чоловіка на Київщині. В момент влучання він їхав за кермом вантажівки. Ще четверо людей отримали поранення. У Фастівському районі поранення отримала молода жінка. За її життя зараз борються лікарі. Ще троє травмованих у Білоцерківському районі. Там уламки збитого БПЛА впали на приватний будинок. Загалом в області пошкоджені 14 приватних будинків, господарча споруда, дві автомийки, автомобіль, лінія електромереж та трансформатор. У Києві уламки шахеда впали у Голосіївському та Дарницькому районах. Руйнувань попередньо немає, але постраждала молода жінка. У неї опік руки. Тим часом ситуація на фронті залишається складною. Російські війська захопили 4 населених пункти на Донеччині – Солоне, Новоєлизаветівку, Вовкове та Воздвиженку. Протягом минулої доби відбулось 138 бойових зіткнень. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону. Найбільше армія РФ атакувала на Покровському та Курахівському відтинках. Там відбулось загалом 65 ворожих штурмів. Командир дивізіону артилерійської розвідки Віталій Литвин зазначив, що росіяни почали застосовувати дрони на оптоволокні на Курщині. Також практикується нині на Куп'янському і Покровському напрямках.
Велика кількість застосування дронів на оптоволокні, вони його почали застосовувати в великій кількості на безпекові операції на Курщині, і зараз вони перекинули цю практику застосування на Куп'янський напрямок, на Покровський напрямок, тому що це такі ключові напрямки. І це показник того ресурсів, які вони це кидають. Тому що Покровськ потім може стати таким плацдармом для просування в напрямку Костянтинівки. Вони просуваються в цьому напрямку з боку Торецька, з боку Часового Яру.
Українці у Польщі почали отримувати фальшиві повістки з погрозами і начебто їх надсилало управління у справах іноземців. У листах від імені відомства погрожують переслідувати ухилянтів та у разі неявки за повісткою екстрадувати на батьківщину. У міграційній службі заявили, що вони не є автором цих фальшивих документів.
Ми жодного офіційного звернення не отримували, тому що це, скоріш за все, людина, яка отримала, перевіряла через якби свої контакти з цим управлінням у справах іноземців. Тим більше, що управління не мають навіть в компетенції таких листів видавати чи розсилати будь-яку інформацію, пов'язану з мобілізацією Збройних сил України. Жодним чином польські органи влади не мають до цього стосунку. Тому зрозуміло, що це Чітка спроба створити суспільний наратив про ті чи інші дії органів влади, які нібито не відповідають інтересам громадян. Насправді це фейк, і таких жодних звернень не було.
Все більше зброї по ворогу. Цьогоріч Україна планує виготовити близько 3 тисяч ракет та 30 тисяч далекобійних дронів. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, загалом на оборону і безпеку у 2025 році заклали 2 трильйона 230 мільярдів гривень. Кошти платників податків з держбюджету будуть направлятись на ці потреби. Шмигаль зазначив, що у межах проекту «Зброя перемоги» уряд запустить довготривалі контракти з виробниками.
Видатки на озброєння і військову техніку становитимуть щонайменше 739 мільярдів гривень. Плани вітчизняних підприємств ОПК передбачають нарощування наявних виробничих спроможностей до 30 мільярдів доларів. Особливу увагу будемо приділяти компоненту далекобійності та ракетній програмі. Завдання від Президента України – виробити щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів. Українські підприємства також планують виготовити близько 3 тисяч крилатих ракет і ракет-дронів.
Україна модернізує ракету «Трембіта». Уперше про цей боєприпас заговорили ще у 2023 році. Тепер розробники працюють над зразком, який зможе долетіти і до Москви. Така ракета – ключ до української автономії у галузі озброєнь. Хоча експерти не виключають і паралельне використання атакамсів та Скальп Storm Shadow. Такий вид озброєнь дозволить знищувати російські склади та місця дислокації ворога в тилу росіян, що дасть змогу обезкровити окупантів безпосередньо на лінії фронту. Зараз, за інформацією експертів, ракета має вагу 100 кілограмів, дальність 140 кілометрів і бойову частину вагою 40 кілограм. Вона має швидкість до 400 кілометрів на годину, а максимальна висота польоту – 2000 метрів. Ціна близько 10 тисяч доларів. Оновлена ж трембіта матиме довжину близько 2 метрів, важитиме до сотні кілограмів і летітиме значно далі. Боєприпас дорожче, але все одно залишиться набагато дешевшим за світові аналоги. Росіяни вивозять українських дітей. Так, з тимчасово окупованого Маріуполя на так зване перевиховання до Петербургу відправили 119 школярів. Як повідомляють в Центрі національного спротиву, основною метою таких поїздок є нав'язування дітям ідеології руського міра, а також створення у них почуття приналежності до російської ідентичності і нетерпимість до України та усього українського. Також трапляються випадки, коли після таких шкільних екскурсій діти не могли повернутись додому. Центр національного спротиву нагадує, що кожен колаборант, який причетний до вивозу українських дітей на Росію, буде виявлений і покараний. Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили тримання під вартою до 4 березня, тобто ще на 60 діб. Судове засідання вчасно не розпочалось через повідомлення про замінування. Підозрюваного завели до зали суду під вигуки частини присутніх «довічне». Але були і його прихильники. Вони одяглися у відповідні футболки. Сам В'ячеслав Зінченко своєї вини так і не визнав. Стверджує, що 6 разів оголошував голодування. На початку засідання прокурор попросив продовжити Запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Натомість захист підозрюваного наполягав на домашньому арешті за місцем проживання Зінченка у Дніпрі. Наступне судове засідання призначили на 13 січня. Тоді почнуть розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон по суті. Нагадаю, Зінченко вистрелив у Фаріон 19 липня минулого року. Від отриманого поранення жінка померла у лікарні. Росія повинна залишити свої військові бази в Сирії. Таку заяву зробила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок перед візитом у Дамаск. За її словами, тема військових об'єктів Росії на Близькому Сході буде серед головних на переговорах. Крім Бербок, до Сирії прибув також міністр закордонних справ Франції Жан-Нюель Баро. Заявив, що Париж сприятиме регіональній стабільності після зміни влади в країні. Візит Бербок і Баро став першим візитом міністрів закордонних справ країн ЄС до Сирії після падіння режиму Асада. Раніше Дамаск також відвідала українська делегація. Із Сирії до Лівії росіяни планують перекинути частину свого контингенту в Африку. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, вже цієї неділі, 5 січня, у сирійський порт планують прибути російські десантні кораблі та суховантажне судно, на які завантажать частину російської техніки. Згодом, вже 8 січня, на прибуття очікується ще два судна. У ГУР зазначають, що на території військово-морської бази у Тартусі перебувають, зокрема, найманці підконтрольного Міноборони РФ Африканського корпусу. У Каліфорнії легкомоторний літак впав на підприємство. Загинули пілот і один із пасажирів. Ще 18 травмувались, двоє пасажирів літака і 16 працівників складу, де через авіатрощу спалахнула пожежа. Приватний літак вилетів з аеропорту міста Фуллертон, але щойно здійнявся в небо, борт почав втрачати висоту і за кілька хвилин рухнув на землю.
The airplane departed from runway 24 at Fullerton about 2 p.m.
Літак вилетів з аеропорту приблизно о 2-й годині дня. Він швидко набрав висоту та незабаром пілот запросив негайну посадку.
Climbed straight ahead to about 900 feet.
Диспетчер дав згоду і запропонував сісти на будь-яку смугу.
And a short time later, the pilot called for an immediate return to landing.
Після цього літак розвернувся на 180 градусів і почав знижуватися, але вилетів за межі посадкових смуг та врізався у будівлю.
The tower controller then cleared the pilot to land on any runway. The airplane then appeared.
Відстороненого президента Південної Кореї не змогли заарештувати. Вранці до резиденції лідера країни прибуло близько 80 правоохоронців із ордером на арешт. Однак його власна служба охорони не пустила їх всередину. Під спорудою також зібрався натовп прихильників Юн Сук Йоля. Вони теж пообіцяли блокувати прохід для поліції та слідчих. Ордер на арешт президента діє до 6 січня. Юн Сук Йоля звинувачують в організації заколоту. На початку грудня він запровадив в країні надзвичайний військовий стан через комуністичну загрозу, як він сам пояснив своє рішення. Через кілька годин обмеження скасував парламент. Президенту оголосили імпічмент та звинуватили в державній зраді. За організацію заколоту в Південній Кореї передбачене довічне ув'язнення або страта.
Наш колега, ведучий Микита Міхальов, відкрив збір для бійців одного дуже секретного, але дуже смертоносного для окупантів підрозділу, який працює на нулі у Харківській області. Потреба – пара тепловізорів, щоб краще бачити ворога здалеку і в будь-який час доби. Інвестуйте в очі наших, а вони відпрацюють по ворогу. Посилання на номер картки ви бачите на екрані. Також можна перейти за QR-кодом. Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Пишіть коментарі цьому випуску, ставте вподобайки і до зустрічі на ютуб-каналі «Ми Україна».